Усім вітання! Запрошую на прогулянку літнім садом, покажу, які рослини цвітуть, розкажу, що я роблю, щоб мій газон зеленів та радував, та яку палітру кольорів я підбираю, щоб сад був гармонійним. Для мене візуальне сприйняття є важливим. Кольори, форма, текстура, як поєднуються рослинки між собою. Я вибрала чотири кольори: зелений, білий, рожевий, синій відтінки. І саме така палітра приємна для сприйняття, і це не дивно, бо такі кольори присутні в англійських садах, якими усі так захоплюються. Сьогодні такий великий вибір рослин, що можна просто загубитися. І я прикладаю певні зусилля, щоб більш обдумливо і зважливо вибирати рослинки, бо це палітра настроїв, відтінків, і кожна рослинка має свій голос і характер, і має прийти розуміння, що всі рослинки, які є, не можуть бути саме в твоєму саду. Мій хвойний сад молодий, і я думала, чи варто використовувати декоративні рослини поруч з хвойними. І з власного досвіду скажу, що так. Хвойні – це вічнозелений каркас, вони створюють форму, об'єм, фактуру в саду цілий рік. Але щоб композиція заграла, контраст по кольору, сезонності, декоративні додають життя та ритм. І коли серед хвойних газонів і троянд розквітають легкі рослини, що додають простору і світла, це, наприклад, вербена, шавлія, гаура, піровське, їхня прозорість і структура створюють ніби садову музику, спокійну, ліричну і живу. Крім шавлії, у мене в саду ще зростає вероніка. Ці рослини є прекрасними медоносами, над ними постійно літають бджілки. Я б, якби мені прийшлося зараз купувати саме ці рослинки, я б їх вибирала низькорослими, бо на цій клумбі саме такі рослинки і потрібні. Вербена бонарська – легкість на фоні зелені. Газон і хвойні – це основа, а між ними прозорі повітряні рослини, ніби дотик вітру у композиції.
Вербену бонарську минулого року садила і в цьому сезоні теж. Вона однорічна рослинка, але може насіватися, якщо ви не фанат постійно цяпати, так як я, то, можливо, вона у вас на наступний рік і зійде. Ця рослина сонцелюбива. Я спробувала посадити і в тіньову частину під виноградом, і вона мене порадувала, також буде цвісти. До речі, виноград гарний. Минулий рік був врожайний, і цей рік також, я надіюсь. За виноградом доглядає мій татусь, робить санітарну обрізку весною, формує, проводить обробки проти хвороб та шкідників раз на сезон. А восени займається виноробством. Вино виходить бездоганне, ароматне, домашнє фраголіно. Погляньте, який гарний кущик вереску наріс. На задньому плані синьоголовник відомий своїми декоративними колючими суцвіттями. Поруч висаджений алісум. З середини літа виглядає як килим, красиво і ароматно. Приваблює бджіл своїм медовим запахом. Лобелія чергується з алісумом. Дивовижно гарно ґрунтопокривні рослини виглядають між хвойними. Білий колір дарує відчуття повітря, свіжості, простору. Синій прохолода серед спеки, відлуння неба у квітах. Рожевий колір серця літа, ніжність та енергія. І ще одна дивовижна рослина – це коростовник. Купувала я минулому році в Тетяни Здоровій. Ще на початку травня вона розквітла і цвіте постійно. Наріс кущик десь приблизно висоту та ширину до п'ятдесяти сантиметрів, квіти малинові, листя світло-зелене з блакитним відтінком і тонким білим обрамленням по краям. Для нього я вибрала сонячне місце, розростає поруч з кедром, також біля нього цвіте троянда плум і ну, досить гарно дивиться, і я планую восени цей кущик розмножити. Гарна рослина, квіти для зрізання, також для сухих букетів та декоративних композицій.
Я люблю, коли в садочку є газон. Звичайно, щоб він гарно виглядав, для цього прикласти потрібно певні зусилля. Не скажу, що це займає багато часу. У мене є сандалії, аератори газонні з шипами, в них проводжу аерацію. Після того обов'язково підживлюю газон. Добриво відразу потрапляє до кореневої системи. І здійснюю також обов'язковий полив. Надивлячись на спекотні дні, після покосу трава швидко відновлюється, не втрачає своє забарвлення та декоративність. Підживлювала нітроамофоскою, а до половини червня вносила селітру. Протягом сезону два рази вичісувала суху траву, раз в тиждень трава коситься, відразу поливаю, і вона виглядає гарною та бархатистою. Кожен з нас вибирає рослини за своїми вподобаннями, тому всі сади суттєво відрізняються і тим вони цікаві. Щоразу, коли я переглядаю чергові відео про сади, квіти, вони мене надихають. І відразу ж хочеться працювати, удосконалювати, створювати гармонію, яка звучить кольорами, які близькі саме мені. Мені дуже приємно, що ви сьогодні завітали, прогулялися моїм садочком. Дякую щиро вам за це. Бажаю перемоги, мирного неба, підтримуємо наших славних захисників, донатимо, не забуваємо про це. І пам'ятаємо, що все буде Україна. Бережіть себе, любі українці. До речі, якщо ви хочете, щоб котяча м'ята Вероніка Шавлія ще раз заквітувала в цьому сезоні, тоді потрібно її низько обрізати, і вона вас знову порадує.